Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Сьогодні у нас черговий урок з історії України, і я пропоную вам зараз відкрити зошит, записати число класна робота і тему ліквідація кріпацтва тисяча вісімсот шістдесят першого року в Наддніпрянській Україні. Отже, ми починаємо з вами працювати. І я хочу, щоб ви сьогодні отримали певні знання. А я пропоную, перш за все, поглянути на те зображення, що ми маємо. Тут зображені селяни під час сільськогосподарських робіт. А це карта а, скасування кріпас-, кріпосного права в українських землях. А ми з вами повинні на неї поглянути. І що ми бачимо? Ми з вами бачимо, що все сільське населення можна було поділити на три частини. А, точніше, все населення, без сільського. Це поміщицькі селяни, а це державні селяни, це решта населення. Якщо ми з вами дуже уважно подивимося, що ми побачимо? А, що на території правобережної України, ось вона, бачите, да? До складу якої входили Подільська губернія, Волинська губернія та Київська губернія, переважали саме кріпосні селяни. Державних селян було значно менше. Ну і решта населення, ось воно, двадцять відсотків. Якщо ми поглянемо на лівобережну Україну, ось вона, бачите, тут переважають державні селяни. Ось синій кольор. Потім ідуть а, поміщицькі селяни і решта населення також багато. Наш південь, ось він, бачите, да? Це південь. А тут у нас є Херсонська губернія, Катеринославська губернія, ну і Таврійська губернія, а на території якої знаходилося наше любе місто Нова Каховка. Тут теж переважають державні селяни, кріпа-, кріпаків дуже-дуже мало, ну і решта населення складає теж приблизно двадцять відсотків. Також я хочу, щоб ви е, зрозуміли, що ця карта нам потрібна для того, щоб усвідомити, що все ж таки більшість населення а, України в цей час це все ж таки селяни. І ми з вами говоримо про те, що Україна є селянською по своїй суті. А розглядаючи нашу тему, перш за все, ми повинні звернути увагу на причини.
селянської реформи. Чому вона відбулася? На середину дев'ятнадцятого століття питання про реформу Російської імперії було дуже-дуже ключовим. А причини, перш за все, занепала феодальна кріпосницька система та селянське господарство. А праця кріпаків була малоефективною, розвиваються торгово-грошові відносини. Кріпосницькі мануфактури, а, вони занепадають, і стало зрозумілим, що праця вільнонайманої людини значно краща, ніж праця кріпака. Російська імперія була економічно відсталою в порівнянні з іншими європейськими країнами. До того ж, Росія програла Кримську війну. Ну, в війнах за Крим Росія частіше за все програє. Це нормальне явище. І сподіватись будемо, що так далі теж буде. А ми продовжимо. Отже, в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році новий російський імператор Олександр Другий визнав наступне. Краще скасувати кріпосне право зверху, ніж чекати того часу, коли воно само собою почне ліквідовуватися знизу. Тобто, таким чином, Олександр Другий відкрито казав про те, що да, або ми ліквідуємо кріпосне право, або у нас буде повстання, буде селянська війна, для держави це не на користь. А я пропоную вам наступне. Ви зараз відкриєте сторінку сто сімдесят два сто сімдесят три вашого підручнику і дасте відповідь письмову на наступні питання, які ви бачите. А перше питання: як називалися два документи, що ліквідували кріпосне право? Друге, якою буде реакція селян на положення селянської реформи? Третє, чому норми наділів в Україні були меншими, ніж в інших регіонах імперії? І четверте, коли було проголошено про скасування кріпосного права? Це ви зробите після того, як проглянете відео. А ваші записи у зошиті ви повинні будете прислати мені у Google Class, я перевірю і поставлю вам оцінки. Будь ласка, не зволікайте, зробіть це вчасно, для того, щоб я міг перевірити, і все буде тоді добре. Я хочу, щоб ви поглянули на світлину, це Олександр Другий, або, як його назвали, цар-визволитель, який розпочав низку реформ, які повинні були зміцнити російську державу. Перш за все, це відміна кріпосного права, яка відбулася у тисяча вісімсот шістдесят першому році. Отже, згідно з а, цією реформою, тобто відміни кріпосного права, а, правовий статус а, селян став наступним. Вони стали особисто вільними і отримали право мати власне майно. Будь-яку ті права на селян поміщики втратили. Селянам надали право укладати угоди, займатися торгівлею. Їм надали право приймати участь у органах місцевого самоврядування.
Врешті-решт селяни стали вільними. Але одночасно з цим ми можемо з вами бачити, що були і пережитки кріпацтва. До тисяча вісімсот шістдесят шостого року селяни сплачували подушний податок. Це було пов'язано з тим, що російський уряд не хотів, щоб поміщики зразу ж втратили дуже великі кошти. Далі селяни повинні були відбувати рекрутчину, тобто служити в армії. До тисяча дев'ятсот четвертого року до селян застосовували тілесні покарання. Після того, як оголосили реформу, протягом дев'яти років селяни не мали права відмовитись від наділу, і, значить, якщо вони не відмовлялися від наділу, вони не могли залишити село. В Російській імперії селяни залишалися найнижчим станом, і це теж було не дуже добре. А, хочу зразу ж звернути вашу увагу на наступне, що селяни повинні були отримати, крім волі, земельні наділи. Але ці земельні наділи селяни отримували не безкоштовно, вони повинні були сплачувати за це гроші. І отже, поки селянин не сплатив гроші, він вважався тимчасово зобов'язаним. І так як селянин був тимчасово зобов'язаним, він, тобто селянин, повинен був виконувати старі повинності. Оброк чи панщину. В Україні частіше за все це була панщина. А, таку категорію тимчасово зобов'язаних селян ліквідували лише через двадцять років, тобто а, на початку вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Якщо ми з вами поговоримо про земельні наділи, що ми можемо побачити? Перш за все, ми можемо побачити, що селяни мали земельні наділи досить таки великі. І згідно з реформою, ці наділи, згідно з тими нормами, що були, частіше за все скорочувалися. І отже, ту частину, яку поміщик забирав у селянина, вона називалась відрізками. У лівобережній Україні, у степовій Україні відрізали майже третину загальної площі. Тобто це досить таки великий шмат землі. Але одночасно з цим ми можемо сказати, що ті селяни, які не мали взагалі землі, тепер її могли отримати за рахунок відрізків. <coughs> Що стосується правобережної України, то тут сталася дуже цікава подія. Е, У тисяча вісімсот шістдесят третьому році розпочалося чергове польське повстання. Для того, щоб е, спиратися на українських селян, царський уряд пішов на наступне. Вони ліквідували тимчасово зобов'язаний стан і селянам надавали тут земель більше, ніж в інших регіонах. Що стосується викупних операцій, тут дуже цікаво було, і ви повинні це зрозуміти теж. А, селянин сам не міг викупити землю, тому він повинен був взяти позику у держави, і викупні платежі були розраховані на сорок дев'ять років. А, частіше за все вісімдесят відсотків сплачувала держава, а двадцять відсотків сплачував безпосередньо сам селянин. Такі викупні пла-, платежі були припинені лише в тисяча дев'ятсот шостому році. І ви можете бачити, що які суми витратили селяни для того, щоб викупити свої землі. І зразу ж зазначу, що селяни заплатили в три рази більше, ніж ринкова вартість землі, яку отримали. Це момент, на який ви повинні звернути увагу. По губерніям, якщо ми поділимось, подивимося, то найбільше сплатили, звісно річ, селяни Київської та Подільської губернії, найменше сплатили селяни Таврійської губернії. Тут кріпаків було замало, це по-перше. По-друге, земля коштувала не так дорого, як в інших регіонах. Бо вона не зрошувалась. Хоча, насправді, вона теж була завишена за своїми цінами. Також проводиться реформа не лише кріпаків, але й державних селян. А державних селян, як ви бачили за картою, було досить таки багато. Багато хто з цих селян ще до реформи займався сільським господарством і утримував господарство фермерського типу. У тисяча вісімсот шістдесят шостому році а, ті землі, які мали державні селяни, перейшли у їх власність. А, і, звісно річ, що ці землі, що отримали державні селяни, вони були більшими, ніж ті, які отримали кріпаки. А платежі, які повинні були сплачувати державні селяни, були значно меншими, ніж ті, які сплачували кріпаки.
А якщо ми підсумовуємо те, що у нас вже є, то з'ясується наступне. По-перше, селяни отримали землю. Це було дуже добре. Але земель вони отримали не дуже багато. Але на думку деяких українських вчених, цих земель було достатньо для того, щоб прогодувати себе і свою родину. Але ж чому тоді селяни були незадоволені? Перша причина – селяни не могли вести ефективне сільське господарство. У них не було обігових коштів, обігових капіталів для того, щоб, ну скажімо так, вводити досягнення науки та техніки. До того ж, в цей час починається демографічний вибух. Кількість сільського населення починає швидко зростати. А це призвело до того, що людей більше, а земель більше не стає. Це призвело до аграрного перенаселення. Тому, звісно річ, що селяни не задоволені були врешті-решт цією реформою. Якщо ми говоримо про наслідки селянської реформи, то ми бачимо наступне. Вони були і позитивні, і негативні. Позитивні – це те, що поліпшило соціально-правовий статус селян, а, з'явився ринок вільнонайманої праці, а, а це одна з передумов індустріальної революції. А, село було втягнуто в товарно-грошові відносини. Відбувається поступова модернізація сільського господарства. З'являється спеціалізація певних районів, які спеціалізувалися на вирощуванні певних культур, які мали попит на ринку. Але одночасно з цим негативні наслідки – це і соціальне майнове розшарування селян, тобто з'явилися багаті та бідні. Селяни незадоволені своїм положенням, тому соціальна напруга не стихає. Ціна на землю була значно більша, ніж її риночна, ринкова вартість. Також ми говоримо про те, що спостерігається поступово посилення малоземелля і безземелля селян. Селяни, які не мали можливості вести господарство на батьківщині, були змушені виїжджати в інші регіони Російської імперії. Так, велика кількість українців виїхала на Далекий Схід, там є цілий, цілий регіон, який називається Зелений Клін. Там живуть до цього часу нащадки українців. Правда, вони вже забули, що вони є нащадками українців. Ну, то це таке. Ось ви можете побачити ще одну картину українських художників стосовно українського села. Ось вам картина М'ясоїдова «Скасування кріпацтва». Отже, я вам пропоную наступне. Щоб ви опрацювали параграф, який називається у нас двадцять четвертим, виконали завдання, що є у зошиті, І також я пропоную вам виписати ключові поняття та терміни, які стосуються цієї теми. Отже, завдання зрозуміло. Прочитати параграф двадцять четвертий, дати відповіді на ті чотири питання, що є у відео, і виписати ключові поняття і терміни, які стосуються цієї теми. А ми з вами будемо прощатися. Я сподіваюся, що у вас все буде добре. До побачення, хай щастить, працюйте. Все буде Україна!